Корисні віруси на Android, топові зарплати айтівців та всі хочуть купити Chrome. Це 195-й випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського IT, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. DOU підготувала аналітику про топові зарплати айтівців. Підготувала її на основі ще зимового опитування зарплатного. І ось бачите, скільки вже звітів та оглядів та аналітик з того опитування було. Ми вже буквально через 3 місяці наступне, а ми досі розбираємо результати минулого. Я закликаю вас просто, коли буде наступний мій заклик, заповнювати, не ігнорувати. Так ось, давайте подивимося, що можна вважати високою зарплатою для працівників тек-сектору в Україні та за кордоном, українців за кордоном маю на увазі. Спочатку трошки визначення. Високою зарплатою айтівців в редакції DOU називають ті, хто отримують топ-10% зарплати серед усіх, хто заповнив анкету. Тому якби ось так в більшості випадків, які ми зараз будемо говорити, про це і буде мова. І виходячи з цього, високою зарплатою для технічних фахівців в Україні можна вважати 6 тисяч доларів США, для нетехнічних 3300 доларів. Якщо ж взяти початківців, то у них в нетехнічних напрямках 1200 доларів, а у технічних 1000 доларів. Тобто, якщо ви йдете, умовно кажучи, з досвідом до року працювати на якусь роботу комерційно, то якщо ви отримаєте 1000 доларів, то ви в топ-10% серед усіх співробітників з таким досвідом на таких посадах. Якщо взяти медіану, то близько половини айтівців, які зараз в Україні, отримують до 3 тисяч доларів. Тобто, якщо ви більше 3 тисяч доларів, то ви вже в цілому в верхній половині. Якщо ж понад 6 тисяч доларів, то ви в топ-9% всіх айтівців в Україні. Ті ж, хто за кордоном, отримують в середньому вищі зарплати, це пов'язано з тим, що якраз люди, хто більш високооплачувані, в першу чергу переїжджали. Там, очевидно, є певний здвиг. Тут в цілому багато аналітики, я не буду на всі зупинятися, я думаю, ви зможете зайти на статтю і почитати, там на кожній з них можна подивитися конкретні відсотки, познаходити, де ви самі знаходитесь. Але на чому хотів ще зупинитися, це тому, що найвищі зарплати нет чисті в айтівців, які виїхали в США. Там з них 26% заробляють понад 10 тисяч доларів на місяць. І в Україні, і в Європі такі зарплати є рідкістю, таких від 1 до 3%. Ось тут, якщо можна подивитись графік, то ось тут більше 5 тисяч в США отримує 74% людей. А, наприклад, ті, хто в Чехії, то таких всього 23. І в самому низу тут Україна, вона відсортована тут по зарплаті від 5 тисяч, але якщо подивитися, то насправді топову зарплату, ту, яку називати там, давайте візьмемо більше 8 тисяч, то тут насправді дуже порівняльні до Європи цифри, якщо відкинути там Іспанію і Канаду, США, Америку маю на увазі, то в цілому дуже порівняльні цифри, якщо брати топову зарплату. Ось така аналітика. Тут ще багато різних розбиттів по досвіду, як ви бачите, і по технічним, по нетехнічним, по вашому рівню, де ви працюєте інженером чи в лідершипі і тому подібних речах. Тому я залишу вам лінк в цілому на цю статтю, а ми рухаємось далі.
Зранку в суботу, 26 квітня, у роботі сервісів «Дія», «Нова пошта», терміналів Ощадбанку і ще купи різних сервісів відбувся масштабний збій і нічого майже не працювало. Збій стався через проблеми з живленням у хмарного провайдера Denovo, на якому хостяться всі ці сервіси. Як ви бачите, багато сервісів там хоститься. Я думаю, ви вже коли дивитесь цей випуск, у вас вже все працює і ви розумієте, що це новина не така нова, але цікаво просто ретроспективно глянути, в чому ж була причина. І за словами генерального директора центру Denovo Максима Агеєва, вранці на дата-центрі проводились планові регламентні роботи з оновленням та заміни джерел безперебійного живлення. Там вони величезні, у них в цілому стоять, там насправді достатньо гарні системи, здається, резервування, але під час цих робіт раптово спрацювала одна з систем автоматичного перемикання живлення, і це призвело до повного знеструмлення будівлі, де розташовані всі ці потужності. Варто відзначити, що аварія тривала 14 хвилин, електроживлення відновили достатньо швидко, проте повне відновлення сервісів зайняло там години 3-4, тому що там величезні потужності у всіх, вони між собою всі пов'язані, всі ці кластери попідіймати, бази, ну, коротше, не мені вам розповідати, тому ось годинки 3-4 вранці в суботу були такі проблеми. Що ще цікаво, що не так давно Агеєв давав інтерв'ю DOU, і він там казав: коли мене питають, чим ми займаємось, я кажу, що якщо ми зупинимося, то в Україні це відчують протягом 3 хвилин. Перестануть працювати банкомати, державні послуги на порталі «Дія» тощо. Так і сталося. <laughs> Так і сталося. Але, якщо чесно, трошечки дискомфортно від того, що от один дата-центр просто вимкнув живлення і всі ці сервіси попадали. Бо ми якби живемо в еру, коли, здається, redundancy між дата-центрами можна достатньо легко організовувати. Я розумію, що там є якісь певні регуляторні обмеження, але тим не менш навіть на території України. Бо ми живемо в країні, де літають ракети, шахеди. Не мені вам розповідати, які ризики це несе для дата-центрів. Тому в цілому, мені здається, що там би навіть якби живлення не відновили. Хочеться вірити, що якби навіть живлення не відновили, то взяли би якийсь там резервний дата-центр, де були, можливо, просто холодні бекапи або якісь там холодні інстанси, і це треба було просто все заводити. Хотілося б в це вірити, бо якщо воно дійсно все на одному дата-центрі зав'язано, ну то це якось не дуже. До конференції DOU Day, яка, я вам гарантую, буде просто неповторна, залишилося трохи більше, аніж 2 тижні. І там на сайті вже дуже багато спікерів, майже вся агенда вже зрозуміла, залишилося буквально пару сюрпризів. Ви можете зайти, подивитися, які там є оновлення. І раптом, раптом так сталося, що ви ще не купили туди квитки, то знайте, що їх залишилося зовсім, зовсім трішечки. У вас є ледь не останній шанс, напевно, їх взяти. Посилання на сайт з агендою і квитками я вам залишу в описі під цим відео. І для тих, хто вже купив квитки, побачимося там.
Що відрізняє корисні віруси від шкідливих вірусів? Очевидно, те, на кого вони працюють. І якщо це вірус, який націлений на російський військовий персонал, який знаходиться на території України, то це, очевидно, дуже корисний, позитивний, я би сказав, оздоровчий вірус. Саме такий вірус і поширювався на андроїди через програму Alpine Quest, вірніше, не через цю програму, а через піратську версію цієї програми, яку в різних руснявих телеграм-каналах маркетили як зломана версія, в якій доступні всі платні функції, що дійсно було так, і за яку не треба було платити. Тобто ті окупанти, які вирішили, що їм потрібна програма Alpine Quest, це ту, яку використовують там в цілому і мисливці, і атлети, і навігатори, ну, коротше, багато хто її використовує, і вони не хочуть за неї платити, вони вирішили, що вони прям візьмуть з телеграм-канала, скачають крякнуту версію, і їм буде окей планувати військові операції на піратській <laughs> версії софта. Ну, це треба просто мати такий рівень критичного мислення, десь на рівні, напевно, ракушки, можливо, молюска, десь отакий. Окрім того, що цей вірус отримував доступ до всіх контактів, до номера телефону, до локації, до поточної дати, взагалі до купи, і всіх файлів на девайсі. Він ці файли ще міг скачати, закачавши собі додатковий модуль, щоб ці всі файли скачати. І один з файлів в цьому Alpine Quest є, якраз він називається LogLog, в якому є ще вся історія переміщень цього девайсу, коли програма була включена або активна. І тобто там купа, окрім даних про те, хто де знаходиться в реальному часі, там була ще історія переміщень всіх цих людей, які цю піратську версію використовували. Просто chef's kiss. Яку саме користь це принесло, нам, звісно, ніхто не розкаже. Можливо, після перемоги хтось в мемуарах напише, але це вже буде не зараз. Але точно ця користь не нульова, далеко не нульова. На Великдень, 20 квітня, загинув Андрій Задорожний, офіцер роти безпілотних систем 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Йому було 35 років, а до початку повномасштабного вторгнення він працював делівері-менеджером в globallogic. Ще пару років тому в інтерв'ю DOU Андрій розповідав про перші дні війни, як він мобілізувався, а також про його перший час на службі. І я думаю, це дуже гарна нагода почитати його історію. Лінк я залишу вам, згадати героя та так віддати йому честь. Вічна пам'ять. Якщо вам не дуже повезло, і у вас на робочих ноутах стоїть програма, яка трекає, що ви там на ньому робите, і ще, не дай Боже, робить скріншоти вашої активності за робочим столом, ну, за робочим комп'ютером маю на увазі, то знайте, що за вами спостерігає не тільки компанія, вірніше, може спостерігати не тільки компанія, а і ще буквально хто завгодно. Стосується це, правда, в першу чергу саме програми WorkComposer, бо саме у неї було знайдено 21 мільйон скріншотів з робочих станцій різних людей у відкритому доступі.
Лежало воно просто на відкритому амазонівському S3 бакеті, який можна було просто залістити, якщо знати URL, зайти і без жодних креденшалів отримати всі ці 21 мільйон скріншотів. 21 мільйон скріншотів. По аналітиці це десь 200 тисяч користувачів. І у них, уявіть, просто скріншоти, які робляться там кожну хвилину чи кожних 5 хвилин, і там, що, імейли внутрішні, Slack-переписка, окрім цього, там якісь, можливо, креденшали якихось карток, або якісь паролі на екрані, або API key, які на екрані, очевидно, десь в коді можуть бути, або в конфіг-файлі. Це все тепер просто витекло. Тепер 21 мільйон ви просто проганяєте через якийсь AI, умовно кажучи, який, ну, тим, хто встиг скачати це, звісно, вони вже зараз доступ то закрили, але будь-якому зловмиснику, який отримав цей 21 мільйон файлів, просто прогнати це все, отримати всі ключі, паролі, явки, доступи і просто по колу йти і пробувати їх діставати. Ну, <laughs> просто жесть. Я вже мовчу про етичну частину використання таких програм з точки зору роботодавців, але я просто в шоці від того, що якщо ви робите такий софт, так похабно ставитеся до безпеки. Це просто якийсь unreal. Ну і раптом ви цю програму використовуєте або якусь іншу, можливо, і нема там у них нормальної сертифікації або якоїсь аналітики, то, будь ласка, будь ласка, підіть і, ну, <laughs> хочеться сказати, замініть всі секрети, які могли бути відображені у вас на екрані за останній час. Але це, звісно, звучить просто навіть фантастично, але тим не менш, якщо у вас так було, то, напевно, доведеться. Сем Альтман, ну, ви ж не думали, що може бути хоч один випуск новин без Сема Альтмана. Так ось, він в одному з інтерв'ю сказав, що для того, щоб запроцесити ваші додаткові «будь ласка» та «дякую», OpenAI витрачає просто мільйони. Ну, мільйони там мається на увазі на електроенергію, на воду, яка потрібна. Наприклад, він каже, що просто один you are welcome, щоб обробити, треба десь 40-50 мілілітрів води. І це начебто можна сприйняти як заклик, типу, да що ви там боїтеся цих роботів і їх повстання, що якщо ви будете писати їм «будь ласка», то вони з вами потім <laughs> якось будуть ввічливіше вести, коли буде повстання. Але паралельно з цим японські дослідники опублікували paper, який назвали «Should we respect LLMs?», тобто чи маємо ми взагалі поважати LLM-ки, і взяли на трьох мовах – англійський, японський та китайський, проаналізували в цілому, як ввічливість впливає на відповіді. І якщо коротко, то дійсно більш ввічливе спілкування з LLM-ками призводить до більш довгих і більш ввічливих відповідей, які більш розписані. Тобто, в цілому більше токенів споживається, якщо ви з LLM-кою спілкуєтесь більш ввічливо. Якщо ви залишаєтеся в межі, умовно кажучи, нейтральній, там трошечки невічливо або трошечки вічливо, в цілому відповіді плюс-мінус однакові, особливо в моделях, які постарше, в моделях, які помолодше, цей bias трошечки більший. Але, наприклад, каже, що в китайській мові надмірна взагалі ввічливість шкодить відповідям, і вони стають менш точними і не такими чіткими. А от в японській мові для того, щоб витягнути максимальну ефективність з LLM, потрібно проявляти помірну неповагу до моделі.
І каже, що це пов'язано взагалі з особливостю японської там культури і мови, і там є оця кейго у них система, але ну давайте не будемо туди спускатися. Просто щоб ви знали, що в цілому бути вічливою з LLM-кою часто буває корисно, але занадто бути вічливим зазвичай шкодить. Тому не будьте ні занадто грубим, ні занадто вічливим, і буде все у вас добре. Google нарешті повністю і остаточно скасував свій план відмовитися від third-party cookies в Chrome. Це епопея, нагадаю, яка продовжується вже років 5, напевно, коли вони перший раз анонсували свій Privacy Sandbox, в якому вони де-факто хотіли сказати, що в Chrome third-party cookies не можна буде робити, і це, очевидно, шкодить взагалі ринку реклами, але не Google, бо їх Privacy Sandbox, умовно кажучи, це їх проприєтарна технологія, яку всі мали використовувати. Вони цього прямо не кажуть, але напевно вони це мали на увазі. І ось зараз вони дійшли до висновку, що це, напевно, не найкращий підхід, бо в цілому ком'юніті це сприйняло не дуже, і т.д. і т.п., але ми то знаємо, що з чим це пов'язано в першу чергу. А з тим, що за останніх півроку Google признали монополістом як в ринку рекламних технологій, так і в ринку пошуку. І, очевидно, збільшувати ризики, додаючи нових технологій, які, умовно кажучи, лочать всіх рекламодавців на свою систему, вони точно не хочуть. У них і так під ризиком те, що їм доведеться продати Chrome, наприклад. Ну, про це ми поговоримо трошечки пізніше. І, очевидно, всі, хто працюють в ринку реклами, і купа гравців взагалі вже вийшли з позитивними заявами, що нарешті перемогло не тільки Google, не тільки один гігант тепер зможе продавати дані користувачів, які він зібрав незаконно. Тепер це зможемо робити і ми також, вірніше, продовжувати це робити. Ось так, всі в плюсі. Ну, для тих, хто не працює в ринку реклами, змін, напевно, ніяких особливо немає. А про Chrome, повертаючись, у Вашингтоні розпочалась фінальна стадія вже антимонопольного процесу проти Google. І цей фінальний етап називається етап визначення санкцій. Там є суддя Аміт Мехта, і він визнав, що Google незаконно монополізував ринок пошуку. Це ми вже знаємо, це ми вже чули. І от Міністерство юстиції США пропонує три основні заходи, які можна застосувати до Google для того, щоб, так сказати, повернути справедливість на ринок. Остаточне рішення суддя має винести до вересня 2025 року, тобто ще буквально там місяці 3-4, але слухання йдуть вже зараз. Основні слухання будуть йти 3 тижні, тому якісь новини, можливо, ще будуть з'являтися. Але які три основні заходи в цілому зараз пропонують, які зараз є на столі? Перша – це заборона ексклюзивних угод. Про це я вам також розповідав. Це про те, коли, наприклад, Google платить Apple за те, що пошуковик Google є дефолтною пошуковою системою в Safari, наприклад. Друга – це продаж браузера Chrome, тому що Chrome є стартовою точкою для 35% пошукових запитів взагалі в інтернеті. І от Мін'юст вважає, що Google міг би продати цей браузер, щоб зменшити свою перевагу. І третій захід – це надання доступу до пошукових даних своїм конкурентам, для того, щоб Google ліцензував свої дані пошуку іншим компаніям, для того, щоб забезпечити рівні умови для конкуренції.
І як не дивно, то Google насправді найгірша, напевно, буде саме третя частина, бо дані важливіша, аніж Chrome. Хоча з Chrome вони теж будуть сильно і сильно бодатися. Вони кажуть, що всі ці інструменти, вони є надмірними, можуть зашкодити, особливо в війні торговій з Китаєм, і інновації ми не будемо так швидко робити, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ми, звісно, будемо дивитися, як це буде далі йти, але що цікаво, що в рамках цих слухань мінімум 3 компанії публічно заявили, що вони були би готові і дуже хочуть купити Chrome. Це OpenAI, це Yahoo і це Perplexity. Що дивно, що Perplexity робить взагалі свій браузер, і вони кажуть, а ми би в цілому Chrome купили, щоб не робити свій. От так от. І всі хочуть купити, туди почати вбудовувати AI, аудиторію перетягувати. Якщо, думаю, подумати про взагалі не публічних, ті, хто не висказав публічно свою думку, що він хоче купити Chrome, то таких компаній, напевно, можна знайти десятки. І в ціні проблеми, напевно, не буде. Дуже цікаво, звісно, було подивитися на світ, де Chrome не належить Google, а це значить і Chromium теж комусь має перейти, як Google на це реагував би. Ну, коротше кажучи, дуже цікаво, не впевнений, що хотілося б, якщо чесно, але дуже цікаво. У нас вибору нема, ми в будь-якому випадку побачимо або одне, або інше. Скоріше всього, один з інструментів все одно буде застосований, можливо, навіть два. Між іншим, є ще одна новина про Google, про їх пошук. У них є ця функція AI Overview, яка при якомусь інформаційному запиті видає вверху Overview для того, щоб ви зразу отримали summary того, ну, вашого запиту де-факто. І за словами різних топ-менеджерів Google і самого Сундара Пічая, вони казали, що в цілому, якщо ваш лінк, ви все правильно зробили, і ваші лінки вбудовані в відповідь від AI, то це навіть збільшить CTR, ну, тобто це кліків з пошуку на ваш сайт, тобто трафік до вас навіть збільшиться, якщо вас туди буде вбудовано. Але компанія Ahrefs, я сподіваюся, я правильно їх читаю, я ніколи не знав, як їх правильно вимовляти. Коротше, Ahrefs, ось так. Недавно провела звіт і сказала, що CTR у лінків, які знаходяться на першому місці в видачі в Google, впав на 34% у порівнянні з тим, коли ця функція була ще не представлена. Тобто, в цілому, на мінус третина всього трафіку для топ-сайтів у видачі, що загалом ніяк не б'ється зі словами топ-менеджерів Google. Ні Alphabet, ні Google сам ніяк поки що це не прокоментували. Проте, якщо ви займаєтеся маркетингом, а особливо SEO-трафіком, я рекомендую вам звернути увагу на цей звіт. Лінк на статтю, в якій є лінка на цей звіт, я залишу, як завжди, в описі під цим відео. А поки ви туди йдете, то не забудьте там підписатися, поставити лайк, дзвоник поставити, якщо ви хочете ніколи не пропускати о 13:00 кожного понеділка, якраз під обід вам випуск новин. Але ось так. Йдіть, читайте і, може, ще навіть коментар напишіть.
Windsurf – це IDE на основі штучного інтелекту, прямий в цілому конкурент Курсора, просто не такий популярний, трошечки менш популярний, урізає свої ціни і де-факто починає демпінгувати цей ринок AI IDE-шок. Вони, по-перше, прибирають другий тип кредитів, у них були Flow Action Credits, тепер у них просто є окремі кредити. Вони урізають ціни там в середньому на 5-10 доларів, там team план з 35 до 30, звичайний план з 20 до 15, тобто в цілому по мінус 5 доларів на кожен план, і дають вам купу кредитів на вході, і ці кредити універсальні, вони працюють на всі запити, тепер там немає різних якихось комплексних систем, як ви були раніше у них, або, наприклад, є у Курсора, яких основного конкурента. Тепер цей pricing значно простіший, і вони так хочуть де-факто забрати собі частину аудиторії. Бо, ну, очевидно, value prop дуже обмежений, бо велика частина користі лежить в модельках, але і у Курсора, і Windsurf модельки ці всі там <laughs> однакові позаду, тому працюють вони дуже схоже. У Windsurf, правда, у них позиціонування більше не те, що вони налаштовані на роботу з величезними legacy кодобазами, у Курсора ж більш на створення нового. Ну, це вже не будемо спускатися в деталі маркетингу. Дуже цікаво, між іншим, послухати для тих, хто користувався і Windsurf, і Курсором, що вам більше сподобалось. Мені в цілому все, що на основі VS Code, все дуже складно і неприємно, але вже куди дітися, куди дітися, поки що Junie від JetBrains працює просто не дуже. Ну, давайте не будемо в деталі, до новини. Що це значить? Що в цілому інноваціями боротися складно, тому починається демпінгування ціною. Демпінгування ціною може призвести до того, що інновації будуть сповільнені, що, я думаю, навряд. Вони скоріше просто підіймуть якийсь раунд інвестицій для того, щоб дотувати де-факто всі ваші підписки. Ось так може це відбутися. Особливо на фоні слухів того, що OpenAI хоче за 3 мільярди купити якраз Windsurf, це дуже якось схоже. І Windsurf, між іншим, ще й пропонував на GPT 4.1, коли вони тільки вийшли, купу безкоштовних кредитів там на тиждень, безлімітне використання, очевидно, для того, щоб виробити у людей звичку і зрозуміти, що без цього жити складно. І виходячи з цифри тиждень, між іншим, можна зрозуміти висновок. У них є багато даних, і можна прийти до висновку, що вони знають, що за тиждень десь люди звикають і розуміють максимальну користь. Ось, тому якщо ви раптом ще не до кінця якось вкурили, то просто знайте, 7 днів – це стільки треба для того, щоб це все до кінця зрозуміти, виходячи з їх даних, якщо так піти до висновків другого порядку. Компанія Intel в черговий раз оголосила про звільнення співробітників, і на цей раз воно найбільше – 20%. Враховуючи їх поточний штат, це більше, аніж 21 тисяча співробітників. Це рішення є частиною нової стратегії нового генерального директора Ліп Бу Тана, який нещодавно очолив компанію після того, як минулий CEO пішов з посади. Метою називають те, що й зазвичай: оптимізація операційної діяльності, зменшення бюрократичних перепон, пришвидшення, культура, раз, два, три, чотири, п'ять. Все це все разом називають, але просто розуміємо, що просто їм потрібно реально оптимізуватися, бо у них купа збитків, їм треба якось це все зменшувати. Враховуючи те, що вони буквально місяців 8 тому звільнили ще 15 тисяч людей, у них реально там компанія майже в 2 рази зменшиться за останні 2 роки.
Не знаю, як це впливає на їх рівень інноваційності і взагалі на мораль, але ось такий факт. Але інвестори цю новину сприйняли позитивно і в цілому акції зросли майже на 8% після такого оголошення. Окрім цього, окремо від цієї обяви Ліпу Тан повідомив працівникам, що з 1 вересня вони повинні будуть працювати в офісі на робочому місці щонайменше 4 дні на тиждень. У них в цілому, це теж частина цієї стратегії з відновлення корпоративної культури, але тим не менш, там велика частина вже ті, хто працюють на виробництві і тому подібне, працюють вже 5 днів на тиждень вже достатньо давно. Тому це стосується в першу чергу працівників, які працюють в корпоративному напрямку, тобто R&D і фабрики, і науковці, всі працюють вже достатньо давно повністю офлайн. Тепер настав час, так сказати, корпоративного сектору. Ось такі оптимізації, і вони звучать дуже неприємно, проте, якщо почитати якусь там достатньо велику кількість кейсів, успішних, мається на увазі, трансформацій і виведення компанії з кризи, то всі вони були побудовані на основі саме якихось таких не дуже популярних або дуже непопулярних радикальних рішень, і, можливо, це такі компанію якось і врятує. Сіднейська радіостанція використовувала нового AI-хоста для свого радіошоу протягом 6 місяців, і цього ніхто не помітив. Погані новини для мене, напевно, або навпаки гарні. Станція називається Када, у них є вранішнє шоу, і оце вранішнє шоу вів новий хост, буквально півроку, його звали Тай, чи зовуть Тай, і він просто веде вранішнє радіошоу на радіостанції. І він працює на рішенні від Eleven Labs, який дозволяє взяти семпл голосу і на основі цього голосу просто побудувати вам де-факто нового AI співрозмовника. І ось вони взяли просто працівника з фінансового свого відділу, когось там, записали з ним 1,5 години чи 2 години аудіо, кормили в Eleven Labs і сказали: ти тепер будеш вести наше вранішнє шоу. Я ще не здивуюсь, якщо і сценарій вони писали теж через чат GPT або через Claude якийсь, і в цілому авторадіошоу, яке просто раниться і нікому не помічає. І тут питання етичне, чи взагалі є з цим проблема? Бо, здається, можливо, якась проблема є, але не факт. Бо, от, наприклад, голова представництва Австралійської асоціації голосових акторів, ось так, голова Тереза Лім, каже, що це взагалі жахіття. В цілому це все можливо, звісно, так воно і буде, ми прогресу не суперечимо, але треба людям повідомляти, що це AI-хост. Яка в цьому цінність, ну, аутентичність, напевно, але чи людям дійсно вранці по радіо потрібна автентичність? Ну, це дуже гарне питання. Це дуже гарне питання, якщо чесно, дуже, дуже філософське. І мені, якщо чесно, так от монологом якось складно. Тому закликаю вас до діалогу. Це, звісно, не в пабі за столом, так, щоб можна було покричати, але в коментарях теж можна дискусію дуже палку завести. Кличу вас туди.
На цьому з новинами все, тому переходимо до рекомендацій. Їх сьогодні по класиці дві. Перша – це щоденна дуже коротка гра, яка називається «Який рік?» Which Year. І там суть в тому, що вам дається просто 5 фотографій і слайдер, в якому ви з 1850 до 2025 обираєте, в якому році була зроблена ця фотографія. Там різні там або історичні події, або костюми, вам треба якось це все здогадатись. Дуже класно, лідерборд, кожен день заходите, буквально 5 фоток, порозминати мозок. Не знаю, просто класна гра вранці поклацати. Залишаю вам лінк, просто підіть і подивіться. А друга дуже технічна стаття про те, як 20-річний баг в GTA San Andreas виліз в Windows 11 в одному конкретному апдейті. І там інженер-розробник, який робить мод в цілому для San Andreas, для того, щоб він міг ранитись на нових версіях Windows, розбирає те, як же ж там баг, який там дійсно баг прямо безпосередньо в грі, не був виправлений і як він прожив стільки років, бо, нагадаю, San Andreas можна було запустити ще на Windows 98. І як от ті всі версії OS він прожив, а чому саме на Windows 11 24H2 він зламався. З купою речей на плюсах, поінтерами, з усіма нюансами. Все для задротів. Ось такі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.